Вітання всім, хто долучився до ефіру. Як Рівненщина доєднується до всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання», почуємо у найближчі двадцять хвилин. А поруч зі мною Ірина Хижняк, учасниця проєкту «Жива» та організаторка його активностей у Рівному, а також Ольга Теренчук, художниця, засновниця першої у Рівному безбар'єрної художньої студії. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, трішки про проєкт «Жива. Справжні історії кохання». Яка його місія та ключові активності?
«Жива. Справжня історія кохання» – це проєкт, який направлений на таку психологічну реабілітацію дружин та мам полеглих героїв. Саме під час малювання картин ми лікуємо свої рани, ми передаємо свої почуття і виливаємо їх на полотні. І взагалі проєкт стартував в січні двадцять третього року. Він був створений ініціаторками-волонтерками Оленою Сокальською та Аліною Карнауховою. Проєкт уже, уже налічує більше трьохсот картин, тобто намальовано учасницями.
Угу.
І це дівчата з різних міст. Більше ніж двадцять п'ять міст взяли участь у цьому проєкті. І зараз ці картини активно виставляються на різних виставках.
Дякую. Ольго, у Рівному, власне кажучи, цю місію навчити, допомогти намалювати, так, жінкам, дівчатам ці картини ви взяли на себе. Цікаво почути, як ви дізналися про проєкт і чому вирішили долучитися.
Е, Про проєкт я дізналася з соцмереж. Е, Вирішила долучитися, тому що мій чоловік доброволець, теж військовий, е, став і е, досі перебуває е, в цих всіх подіях. Тому я переймаюсь цим всім, хвилююсь теж за нього, за всіх наших хлопців. Тому і розумію, що я не могла стояти осторонь, тому що ми маємо об'єднуватися в цей е, важкий час і один одному допомагати, як тільки можемо. Бо арт-терапія – це і є ресурс, хоч, можливо, невеличкий і не для всіх, бо для кожного ресурс може бути різним.
Угу.
Для когось це арт-терапія, для когось танці і музика, можливо. От. Але це є одним із дієвих способів розвантажитись, переключитись, зайнятися чимось новим, творчим.
Угу. Тобто вирішили допомогти тим, що в вашій компетенції, що ви дійсно можете, так?
Так, так.
Е, Ірино, а розкажіть про свою історію взаємодії із проєктом, так само, де ви про нього почули, чому вирішили долучитися і як він, можливо, на вас вплинув уже з погляду цього часу?
Скажу так, що одного разу, їдучи на знову одну із віднов для дружин полеглих на Волині, ми з дівчатами спілкувалися, і ми фактично одна від одної завжди дізнаємося про різні проекти цікаві.
Угу.
І тут я дізнаюся від однієї учасниці, дівчини, яка вже дружини полеглого героя, яка вже малювала, приймала в ньому участь. І вона розказала про нього детально, сконтактувала з Оленою Сокальською. І Каже, будь ласка, ви теж зможете взяти участь, каже, сконтактуйте. Я з нею сконтактувавши, Олена каже, добре, каже, Ірино, бери в свої руки, організовуй дівчат і малюємо. Шукаємо паралельну студію, яка нас прийме, яка допоможе.
Угу.
І таким чином я в нашій вже спільноті в Рівненській, у нас є ціла група дружин полеглих і цілий чат в Рівненській, рівненчанок і з району, з області. І я там дала такий заклик дівчат, хто хоче брати участь в арт-терапії. Спочатку набралась невеличка група, нас було мало бути восьмеро, але малювало шестеро, бо двоє дівчаток, одна не змогла просто, тому що це не кожна зможе.
Угу. Так.
Дехто просто не їх, і вона вирішує, що я, наприклад, от дівчинка одна не брала участь, а іншій не вийшло. Тому ми шестеро малювали. Далі другий раз уже, я вже теж знову ж таки кажу, дівчатка, є змога знову ж таки малювати. І відгукнулось дев'ять дівчаток. Ну, так як студія не має можливості розмістити десять, двадцять, там більше дівчат, тому це невеличкі групи, тому що це має бути і художник, це треба, щоб хтось допомагав, а коли нас багато, це трошки важко зробити. Тому, виходячи з того, це були невеличкі групи, але це були дуже теплі групи. Ми практично одне одну знаємо, спілкуємось.
Угу.
І Оля нас дуже гарно прийняла, напоїла чаєм, смаколиками, тому все проходило в дуже теплій атмосфері і дуже чуттєво. І
А як на вас вплинула ця вся атмосфера, цей проект взагалі на, на ваше життя?
це насправді терапія, тому що, починаючи малювати, ти бачиш, уявляєш її, ось, наприклад, так. Коли ти пропрацьовуєш цю картину, в моєму випадку це я там поєднала два, дві фотографії в одну з'єднала, і я не знала, як це мало би виглядати, але я хотіла би це з'єднати. Мені художниця допомогла це зробити, ми це з'єднали, але я знову ж таки не бачу, як воно буде в кінці, тому що я малювала, як і всі дівчата, вони малюють в перший раз.
Угу.
І в кінці, коли я вже розумію, я вже побачила результат, і він просто перевершив мої очікування, я просто плакала. От це таке було перепроживання емоцій, і коли ти їх проживаєш, проговорюєш, як то кажуть, коли треба, щоб біль трішечки а, йшла, її треба проговорювати. І це, або промальовувати, як в цьому випадку. І мені це, як і іншим, дуже допомагало, тому що це от і є ця терапія психологічна, це душевна, емоційна.
Угу. Ольга, Ірина каже, от, що не всі змогли, не всі готові, можливо, ну, ми ж не вміємо малювати, так? Розкажіть, як відбувається заняття? Навіть я, я ніколи не була на заняттях творчих, мистецьких. Як це відбувається, щоб людям трішки привідкрити, наскільки це легко і не страшно?
Ну, на початку дівчата обирають референс, тобто те, той сюжет, за яким вони будуть малювати, продумують. Зазвичай це сюжет з їхнього життя, з їхніх фотографій, їхнього кохання. Пізніше вони описують картину. До кожної картини от на виставці буде Опис, історія кохання – це справжні душевні історії, які прожиті дівчатами, тому їх і складно малювати. Це навіть не технічно складно, а душевно складно. Тому що це не просто взяти сюжет з інтернету, хоча і такі теж є, але все одно образ вноситься свій, своя душа вкладається в кожну картину.
Угу.
Переважно часто дівчата обирають в сюжеті крила, так як це і відновлення крила, це і душа чоловіка крила, це і янголи-охоронці. Тобто бага-, великий зміст, багато вкладено в картину такого навантаження психологічного, духовного. Кольори, які використовують дівчата, теж різні. Тобто це і за душевним станом, адже зображуються і тяжкі картини, є і з поганим настроєм люди приходять, є з мрією на світле майбутнє, з яскравими кольорами, є зображують себе, де жінка танцює, де жінка співає, де жінка думає.
Угу.
Тобто дівчата мріють про майбутнє. Життя не закінчилось, жінки живі, вони продовжують жити, відновлюватися, проживати ці всі свої життя, ставити на ноги своїх дітей. Життя триває, і тому, ну, і проходять ці арт-терапії по-різному. Було й таке, що з поганим настроєм і пензлі кидалися, і все, але проживши цей момент, прийшовши другий раз, переоцінивши все, подумавши, роботу закінчено було і дуже гарно, яскраво.
Угу.
От. Але так як ми проживаємо, всі люди проживаємо непрості часи, три роки складних, важких, нересурсних часів, тому і емоції можуть бути, і фарби можуть бути різними.
А Ірина говорила, що майстер-класи, заняття відбуваються в груповому форматі, так, по кілька людей.
Так, так.
Е, наскільки відкриті люди на таких заняттях, все ж таки віч-на-віч працювати легше, як на мене, і наскільки вдається от за всіма встигати, всім допомагати?
Ну, звичайно, що я не сама була, це за допомогою кількох художників, і Наталі Серветник, і Валентини Шустової, і Ірини, і Ольги Дорошук.
Угу.
Тобто я не була одна. От, ну, підключаються люди, займаються благодійно теж. За допомогою Олени Сокальської і організаторів у нас є полотна і фарби масляні, от, а також лак і все, що для того необхідно, пензлі. От, і е, працюємо ми всі разом, не завжди зразу відкриваються дівчата, дехто з них вже були знайомі, то вони, їм легше було спілкуватися.
Угу.
От, але ми, я е, вже розповідала, ну, ми з дівчатами і співаємо, і е, Разом згадуємо історії, які були сімейні, якісь особисті такі, фотографії переглядаємо, і на телевізорі психологічні деякі аспекти, які допомагають прожити цю травму, вмикали. Тобто між собою це і дуже часто саме спілкування йде велике, не так іде мистецтво, так, саме навчання такому професійному там живопису, скільки більше спілкування і прожиття цієї всієї ситуації.
Угу.
Тобто це дає висловити свої почуття, прожити їх, відпустити, проговорити. Тобто це є все-таки, ну, терапія.
Мгм. Бачите, робота з такими людьми, які втратили близьких на війні, потребує, ну, толерантності, коректності, певних навичок психолога. Е, наскільки ви маєте досвід, ваші помічники, досвід, я знаю, що ви з людьми з інвалідністю працюєте, чи є ось цей от бекграунд, щоб тісно спілкуватися з людьми, в яких зараз, ну, непрості часи, м'яко кажучи?
Так. Так, звичайно, вперше, вперше, що таке особисто мені характерно, я емпат, дуже співпереживаю завжди всі життєві історії, переношу їх на себе, думаю, як би я діяла в цій ситуації, завжди допомагаю всім, хто потребує допомоги, не обов'язково просить її, а просто потребує. Звичайно, в мене є психологічна освіта, тому що я художник, педагог, викладач з досвідом більше ніж двадцять п'ять років. Я займаюся з дітками і з дорослими людьми з особливими потребами, з інвалідністю. Тому в мене є досвід також і роботи в Клевані, в Клеванському госпіталі, де військові вже були з чотирнадцятого року.
Угу.
Тому так, звичайно, тут потрібна толерантність інколи, краще промовчати, не сказати нічого, якщо не знаєш, що відповісти. Але я читаю літературу, також ми всі разом проживаємо ці зараз моменти і вчимося разом і з психологами, і з людьми, ми просто всі разом проживаємо.
Тобто є така певна спільнота взаємодопомоги, так, кожен зі свого боку.
Так, так. І ще хотіла сказати, що це не є, що я їм допомагаю.
Угу.
Ви знаєте, вони мені допомагають, тому що я, наприклад, сама не малювала до цього взагалі олійною фарбою. Тобто в мене там одна-дві картини ні в художній школі, ні в інституті ми не малювали олійним живописом. І був такий момент, коли я опинилася одна, викладачі інші були зайняті, хтось прихворів, і мені прийшлося вчитися разом з ними, тому що е, вже повороту назад немає, ми вже заснували цей проєкт, і ми малювали разом, і все виходило, все дуже класно, читали, вчилися, вони допомагають мені.
І руки відмивали разом.
Да, і руки одмивали, і одяг, і студію всю одмивали, і чай пили.
<laughs>
І у нас навіть був військовий, який вже демобілізований, він теж допомагав завершувати картину, розважав дівчат. Це було дуже Приємна зустріч, тому що дівчата на чоловічу енергію реагують дуже позитивно. Він розповідав про війну, теж деякі всякі різні смішні історії, і допомагав малювати, так як у нього є теж художня освіта.
Навчаючи учусь, як в Симоненка, так?
Так, так, саме так.
Зрозуміло, дякую. Ірино, е, хотілося б почути про виставку, яку ми от невдовзі вже відкриття в рамках проєкту в Рівному буде виставка «Малюю серцем», так? Розкажіть детальніше, коли, де, що ми там побачимо, чиї то будуть роботи.
Ну, отже, власне, чого ми тут і зібралися, уже через день, буквально в середу, п'ятого березня, о першій годині відбудеться відкриття виставки в обласній бібліотеці та що на Лебединці.
Так.
Будуть представлені сімдесят вісім картин зі всіх куточків України. Там представлені різноманітні картини, можна буде побачити. Це просто це, це шедевр, і з першого погляду не зрозуміло, що це малювали перший раз. Крім того, до кожної картини буде йти прикріплена історія кохання з фотографіями і е, історією е, дружини, котра це малювала. Тому, е, власне, також можна буде по ку ар-коду підтримати наш проєкт «Жива», тобто донатом, підтримка, яка додасть змогу в більшості територіальних громад, обласних центрів, містах здійснити цей проєкт, тому що на кошти ці від донатів закупу-, закуповуються матеріали, фарби, полотна, тому дуже важлива нам ця підтримка, тому запрошуємо підтримати, підтримати нас як дружин полеглих, це підтримка, підтримати присутніх, подивитися, висловити цим самим шану і повагу до, до нас, до наших чоловіків, котрі зараз не з нами.
Угу. Угу. А чи є там роботи рівнянок і скільки їх буде, можливо, пригадаєте?
Це буде п'ятнадцять картин, вони будуть, так, рівненські, вони будуть акцентом в цій виставці.
Рівненських, так? Угу.
От, саме там, де буде проходити виставка, в холі на третьому поверсі, там зразу будуть представлені картини рівненчанок. І навколо ми в процесі вже маємо їх гарно представити по території бібліотеки.
Угу. Зрозуміло, ця виставка е, не перша, тобто були в інших містах. Е, розкажіть, де, в яких містах відбувалися ці виставки, який, можливо, фідбек від того був?
В рамках проєкту «Жива. Справжні історії кохання» оцей заснований виставковий тур «Малюю серцем», власне, він називається.
Угу.
Він розпочався у липні двадцять четвертого року і першим прийняв Львів. От, і перша виставка була у Львові, теж велика, більше ніж на сто картин. Далі це був Ужгород, Франківськ. Зараз частина картин у Києві і частина їде сюди до нас в Рівне. Вже приїхала, власне, вони вже у бібліотеці.
Угу. Готуються, так?
Так, тому е, Велику кількість картин зразу майже неймовірно і дуже важко прийняти, тому що немає таких великих виставкових залів. Тому деякі картини розподіляються і виставляються одночасно в різних містах.
Мгм. Дякую. Ольга, розкажіть, скільки часу займає, власне кажучи, от в людини, яка не знає, як це і що це, процес від референсу, так як ви називаєте, і до вже готової картини?
Так. Е, Ну, перший, е, перший день ми три години займались, другий теж. І зазвичай дівчата закінчують за цей період, тобто за шість годин фактично зроблена робота. Але як були і такі, що і третій раз приходили щось доповнити, е, строчки з вірша дописати на картині, м, додумали, наприклад, вдома, собі підпис поставити, якісь дрібні деталі дофантазувати.
Угу, угу.
Тобто ми зустрічаємося два-три рази.
Угу. В прес-релізах проєкту йдеться, що е, відбувається написання робіт е, дружинами, мамами героїв на згадку про їхніх чоловіків та синів. Ви вже зачепили цю тему. Е, якою є ця згадка? Яка тематика робіт, якщо так говорити? Ну, от буквально кілька прикладів наведіть, що там може бути намальовано, якими є ці картини на згадку?
Дуже часто янголи, дуже часто портрети чоловіків, портрет дружини і чоловіка, е, портрет особистої душі, е, це стан жінки. Е, Оце основні такі є е, сюжети картин.
Ну і ми маємо розуміти, що ми йдемо не дивитися там високе мистецтво, ми йдемо дійсно дивитися на люди, роботи людей, які наважилися відкрити свою душу і допомогти цим собі, правильно? Ірино, проєкт працює вже два роки, так? І я так розумію, що це не кінець і питання не лише в малюванні картин, так? Розкажіть, які, чи буде продовження, які подальші перспективи розвитку цього проєкту і окрім цієї творчої складової, чим ще він відзначений, корисний?
Ну, як ви сказали, проєкту вже майже два роки, і поки триває війна, поки потрібна реабілітація дружинам, мамам, вона, він, він буде тривати. І, звичайно, велика така складова, щоб він тривав, це підтримка. Знову ж таки, підтримка фінансова від різних партнерів, так як виставки зазвичай підтримують регіональні партнери, і в кожному місті це, це інші організації.
Угу.
Це завдяки ним відбуватиметься і сама виставка, хтось купує, мольберти дарує, хтось допомагає там різними моментами. Тому дуже важливо підтримувати цей проєкт. І поки буде підтримка, поки потрібно буде реабілітувати, працювати, то, звичайно, він буде тривати. В Рівному це були дружини полеглих поки що, але я думаю, що ми наберемо ще групу і наберемо групу мам. Тобто потихеньку, так як ми не маємо змоги робити великі групи для малювання, це будуть невеличкі групи, тому невеличкими групами, звичайно, що зберемо і мам малювати, не тільки дружин.
Тобто у вас є комунікація між собою, і люди ще зможуть долучатися і ще зможуть працювати.
Ну, звичайно, звичайно.
Правильно я розумію? Добре, ще хотіла б кілька слів почути про, якщо це можна так називати, механіку арт-терапії. Тобто як це працює? Ви вже багато років працюєте з різними людьми, з різними проблемами, які, так би мовити, лікуються, підліковуються мистецтвом. Як це працює?
Взагалі фарба – це є е, така, м, такий інструмент, коли людина починає малювати, вона ніби занурюється в це все, і людина говорить, що вона в потоці. Тобто той, хто спробував перший раз малювати, він вже дуже складно, щоб він відмовився від цього. Тому що людина надихається, людина творить, вона переключається на щось інше, вона саме там наповнюється енергією. Творчість – це поток, творчість від слова творець. Ми частинка Бога, частинка Творця.
Що ж, на цьому я вам дякую за вашу творчість, за вашу позицію, за такий проєкт, який може допомогти іншим. Дякую, що прийшли до нас на ефір.
Дякую, що запросили.
Дякую.
Приходьте на виставку.
Добре. А всім, хто був з нами, нагадаю, у студії телеканалу «Сфера-ТВ» були представники проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Залишайтеся на ресурсах сфери, аби знати про головне. До зустрічі.